Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Сьогодні, дорогі браття і сестри, цю останню ніч цивільного року ми зібралися на ту урочисту подячну святу літургію. Ми хочемо сказати з глибини нашого серця, з глибини нашої душі: Господи, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за життя, бо життя – це є дар від Господа Бога. І ми прийшли сьогодні, щоб подякувати за ще один рік, прожитий в нашому житті. Ми прийшли, щоб Тебе, Господи Боже, в Тройці Святій Єдиний перепросити за наші гріхи, за недбання, упущення, за це, що було зле цього року. Ми сьогодні прийшли до Тебе, Боже, щоб тут, стоячи як жебраки, як немічні грішні люди, просити тих потрібних ласк, які потрібно в нашому житті. І то є ціль, мета, інтенція тої святої літургії, яку ми зараз, дорогі браття і сестри, з вами відправляємо і беремо в ній участь. Чому так важлива є подяка? Чому так важлива? Тому що відсутність подяки є гріхом і знаком нашого внутрішнього упадку, падіння. Це і поважні справи. Той, хто не вміє дякувати, той, хто не хоче вдякувати, це є людина внутрішньо впавша людина. Людина, яка не хоче дякувати, це є людина високомірна, горда і зарозуміла. Невдячність властиво випливає з людської гордині, самолюбства, самовпевненості, високомірності, зарозумілості.
з нашого егоїзму. І така людина, яка не хоче дякувати, не вміє дякувати, вона є переконана в цьому, що все, що вона має, завдячує виключно тільки сама собі, своїй праці, здібностям, інтелекту. Так, дорогі браття і сестри, це все є до пори і часу, є такий вислів в народі. Зараз живуть батьки, ти маєш гроші, посаду, добрий статус, хату, помешкання, все. Але це все є до часу, до певного часу в житті. І якщо не будеш вдячний Пану Богу, то можеш то дуже скоро втратити і може залишитися з порожніми руками. Або навіть можеш мати то, а залишитися самітнім і опущеним. Завжди люблю проводити приклади, так? Не десь вичитані, а з тими, з якими зустрічаюся на щодень. Сьогодні ще ходив, бо не, не, не вспів відвідати всіх немічних хворих, но ще до кого, думаю, перед Новим роком зайду. Йду, бо треба якось порожніми руками, як в нас кажуть, не підеш, що не треба щось купити. І зустрічаю, я його не впізнав, він мене впізнав. А ми зналися ще з катедри, то вже купа років. Е, знаю, що був такий, як в народі у нас в Галичині кажуть, фіфак. Завжди він клеївся до таких людей багатих, хоч сам з бідної родини походив. Багатих, десь там возив, знаєте, начальників, все, ішов до гори. Ну, і питає, зустрілися де-то, я кажу, що йду за закупи, можна з вами? Прошу, чому ні? Мені веселіше буде. Та ми так порозка... позгадували це все, що було, як то було, що було. Трохи розказав мені про свій, свій статус, про, ну, не дуже добре вийшло в родині, вважаю, що родина переживає кризу, але деякі, знаєте, є такі вислови. І він каже, ви знаєте мене, я крутився завжди в таких колах, і я завжди завидував. Коли вони пили лікери і так далі, в магазинах в нас ще близько того не було.
Я колись собі спитав, чи в мене колись таке в сім'ї буде? Каже, я мріяв то. Я, каже, ну хотів того. Я йшов до того. І дійсно, він, він не був злодій, ні, абсолютно працював. Висновок який? Він каже, в моєму барі сьогодні алкоголю є з півсвіта, але я не маю з ким випити сто грам. Я усміхнувся, кажу, ну, я в тому компанії тобі не склав. Але до чого говорю? До чого, дорогі браття і сестри? Часто молоді, ви недооцінюєте то, що маєте. Часто летимо, хочемо все і відразу. І вважаємо, що ці речі матеріальні, ті блага дочасні, нас зроблять щасливими. Не вміємо дякувати на правду. Не вміємо дякувати. Хоч є вас багато, але все одно мало. Бо не вмієш дякувати сину, що маєш мама і тата. І ти би нині мав прийти, донька, син, помолитися за здоров'я мами і тата, бабці і дідуся, і сказати: Боже, я дякую тобі, що я маю маму і тата, що я маю бабцю і дідуся. Жінка за чоловіка, а чоловік за жінку. Що я маю родину, що я маю сім'ю, що я маю прийти до кого до хати, з'їсти вечерю, поспілкуватися, що моя хата є не пуста. Боже, я дякую Тобі за це. Дуже багато людей, дорогі браття і сестри, не мають тої свідомості подяки, подяки і молитви один за одного. Молитви за сім'ю, за рідних, за близьких, за батьків, за добродіїв.
І тому невдяка. А чому святий апостол Павло в другому листі до Тимотея, третій розділ, перший, четвертий стих, він пише, що люди будуть високомірні, люди будуть невдячні. І тому невдяка сьогодні є одна із тих негативних рис, дорогі браття і сестри, яку ми з вами маємо. Її треба поборювати, її треба викорінювати, з нею треба боротися, щоб її що подолати. Пам'ятай, все, що ти маєш, це є дар від Пана Бога. Будь, будьмо вдячні Господу Богу. І тому я би хотів, щоб ми всі пам'ятали про ці речі. І перед тим, як піти за той новорічний стіл, щоб ми прийшли тут до Господньої трапези, до того храму Господнього, і сказали: Боже велике, тобі дякую. Дякую за все, що я маю, за все, що я посідаю, за все, що я отримав від Тебе. Друга застанова, дорогі браття і сестри, треба нам усім пам'ятати, що людське життя є обмежене часом. Чому? Бо має свій початок і має свій кінець. Ми всі люди є обмежені в часі. Я не можу, багато людей, зрозумієте, живуть, їм здається, ми маємо так багато ще часу. Ніхто з нас багато часу не має. Тому не можна життя робити експеримент. Не можна жити, аби жити. В пустоті провадити своє життя. В гульбах, дискотеках, в барах, в піятиках. Треба слід залишити в тому короткому нашому житті. Слід добра, милосердя, творити добрі діла, щоб після нас і для нашої сім'ї, для нашої родини, щоб після нас сказали, ми мали добрих батьків, Ми мали гарну бабцю і дідуся. Ми мали гарну родину. Ми жили з гарними сусідами в любові і в мирі, в злагоді. Між нами не було гніву, сварки. Треба вміти прожити життя, дорогі браття і сестри. І це є дуже важливо. І треба пам'ятати, ми є обмежені в часі. Обмежені. І ніхто не знає, коли прийде той кінець. І от я так переглядав статистику за двадцять четвертий рік. двадцять шостого березня у віці дев'ятдесят вісім років не стало Ігоря Юхновського, видатний вчений, який зробив значний внесок у розвитку фізики та математики. Написав п'ятсот наукових праць, вчений науковець політик. Життя недармо прожити. п'ятсот наукових праць – це, знаєте, це є велика праця. Людина залишила після себе. А хтось прожив половину того життя. тринадцятого червня на сорок четвертому році Господь Бог покликав у вічність Христину Ткач, заслужена артистка України, ведуча солістка львівського балету. Комусь Бог дав дев'яносто вісім, а комусь сорок чотири. сімнадцятого червня на вісімдесят третьому році помер відомий вчений, доктор історичних наук, професор Стефан Гелей. п'ятдесят два роки посвятив Львівському університету. дев'ятнадцятого липня трагедія у Львові. На шістдесятому році обірвалося життя Ірини Фаріон, відома освітянка, політична і громадська діячка, мовна активістка. Смерть не від хвороби в такий спосіб. шостого серпня на сімдесят шостому році життя відійшов у вічність депутат першого демократичного скликання Львівської міської ради Зиновій Соляк. Хто такий? Можливо, і не знаємо. В тисяча дев'ятсот дев'ятдесятому році вперше підняв прапор на Львівській ратуші. Журналістка Діана Гайворонюк, політв'язень Іван Мігус, також Богу дякувати, дев'ятдесят один рік, фотограф Михайло Французов, тренер кінного спорту Михайло Вартовик.
Люди різного віку, але які залишили після себе слід, добрий слід, добрий спомин. Також, дорогі браття і сестри, маємо щось, но то мене також болить. Львівська область – перше місце по корупції в Україні. Це є страшно. Львівська область по території займає сімнадцяте місце. сімнадцяте місце. В Україні є двадцять чотири областей. І перше місце займаємо по корупції. Так можна оправдати, я то роздумував. Можна оправдати, багато понаїжджало, різних людей і так далі. Але знаєте, що мене болить? Що ми вважаємо себе регіоном віруючим, найбільше церков, найбільше храмів і найбільше що? Корупція. Це є страшно. Це є страшно і це має щось говорити, дорогі браття і сестри, до нашого сумління, яка є наша віра. Нині відвідав, я вже говорив, старшого священника, який е, старенький. Ну і ми так сіли і кажу, ну ви, бо він читає всім, ну він дуже тік-ток любить, він там сидить в ньому, ну то є його справа. Але кажу, ви чули, ще не чув. Ну і кажу, що ви скажете, отче, на то? Ну перше місце, то якось би нам було галичанам стидно. Як? А він сміється з мене і каже, корупція, я тобі зараз кажу про корупцію. Що я буду там шукати і так далі, в тих високих, і так далі, я тобі скажу ту в селі, він на селі, в селі живе. Каже, моя кума має корови, вечір доїть, стає в холод... дає в холодильник, зранку витягає, сметану збирає, каже, а ще як є старка, підігріває те молоко, старку збирає і йде продавати. Я думав, що він анекдот мені говорить. І каже, люди приходять, вона каже, прошу пані, від корови ранішнє, подивіться, ще тепле. І він каже, ти шукаєш корупцію?
Може, жарт, але правда. Не боїмося, втратили страх Божий. Не боїмося, розумієте, що треба дати відповідь за свої вчинки. То за то, що робимо зле. Немає страху Божого. Нарід то втратив. І коли навіть сьогодні є війна, і ми бачимо, яка страшна корупція, то говорить, що, що людина не отримала доброго духовного виховання. Не отримала. І тому та корупція поглинає нас. Вона топить нас. Ми дусимося від неї. Ми не можемо дихати нормально. І це є великий черв'як. Це є ракова клітина на житті, в житті нашого народу. Ото є сумно. І то є дуже прикро, і то є дуже боляче. Само собою. Сьогодні огортає нас біль, смуток, жаль за тими всіма, які віддали своє життя обороні вітчизни. Ми є їхніми боржниками до кінця нашого життя. То завдяки їхній жертві і посвяті ми сьогодні стоїмо і на Різдво, і нині в храмах. Ми молимося, а вони спочивають в сирій землі. Багато із них стали каліками, немічними людьми, з різними вадами фізичними і психологічними. І ми дякуємо їхнім сім'ям, їхнім родинам за ту жертву і посвяту. Е, хочу так трошки, ну, я коли був на похороні свого приятеля, і там підійшов до мене один, також був приятелем того себе, хоч ми не зналися. Ну, і я десь після свят написав до нього, бо ми обмінялися телефонами, і написав до нього, Він казав, що колись приїде до Львова і ще ми поговоримо в тій справі. Але написав до нього, як пройшли твої свята, бо знаю, що втратив для нього, то та особа була дуже близька і дорога. І ви знаєте, що він мені відповів? А я думав, що він відповість якусь таку розпач, зневіру, знеохоту, біль. А він мені відповів одним реченням, зачитаю. Війна – це пекло. Сподіваюся, він пішов в інший, кращий світ, де нема війни і немає болю. Я не сподівався отримати ту відповідь, бо така відповідь може сказати духовна особа, знаєте? Але от та відповідь, вона мене якось так, знаєте, вразила, що війна – це пекло. Сподіваюся, він пішов в інший світ, кращий світ, де немає війни і де немає болю. Дорогі родини, які втратили своїх рідних і близьких, направду запам'ятайте це собі, коли вам є тяжко, боляче, сумно. Війна – то пекло, а Бог їх забрав в інший світ. В світ кращий, де немає війни, де немає того пекла, де немає болю і страждання, але життя в домі Отця. Ми всі стоїмо на порозі Нового року. І, певно, немає хіба такої особи в Україні, яка би не молилася і не просила: Господи, дай мир Україні, дай перемогу. Хочемо трохи відпочити, трохи. Зупини це божевілля не тільки в нас, а в цілому світі. Ізраїль, Палестина, Сирія, неспокій в Грузії, країна Африки, Азії. Світ погружений в те божевілля. Те божевілля торкається сімей. Наші діти відходять від Бога, від церкви, від молитви. Попадають в обійми Злого Духа. Новини із столиці Сербії. В травні місяці хлопець, який ще не має чотирнадцять років, вбив десять осіб.
Десять осіб в школі. Батько брав на стрільбище, так тренував хлопця, доступ вільний до пістолетів. Батька засудили на чотирнадцять з половиною років, що не виховав сина відповідальний. Мама отримала три роки. А як те насильство проявляється в наших дітях? Адже більшість з вас ви не знаєте, чим направду є наповнена голова, серце, душа вашої дитини. І перша ознака, коли дитина не хоче йти до церкви, не хоче молитися, не хоче користатися тих тайнів, це є перший небезпечний сигнал, що й в серці моєї дитини, в голові моєї дитини щось є не так, недобре щось є, бо дитина відпадає від церкви, від молитви, від того, що є добре, шляхетне. Дорогі батьки, пильнуйте своїх дітей. Дуже добре пильнуйте. Цікавтеся своїми сім'ями, чим вони живуть, що є в їхньому серці, в їхній душ-, душі. Виховуйте їх на засадах святої віри. Це є надзвичайно, надзвичайно важливо. І тому сьогодні, дорогі браття і сестри, родини християнські, подякуйте, подякуйте Господу Богу за рік прожитий. І просіть для своїх родин, для своїх дітей, онуків, чоловіків, для своїх батьків. Боже, благослови наші сім'ї. Пильнуй, ангелу-хоронителю, наші родини. Але перше в нас понад, на першому плані це є військо. Це є військо, це припинення війни, це мир і перемога. Боже, благослови нам в цьому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.